Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Подивимось з вами зараз на акційні пропозиції, загалом на різні товари, макарони, крупи, цукор і тому подібне. І також подивимось на фрукти та овочі. Ось такі вермішельки по сорок шість гривень та сорок копійок, торгова марка Deluxe Foods, п'ятсот грамів. Від цієї торгової марки з такою ж ціною є витки, спіральки, такий варіант пір'я і бантики. Це є із твердих сортів пшениці макарон. А ще рігатоні теж сорок шість сорок і спагетті. Спагетті, до речі, є різні. Є ось такий, як звичайний варіант, і є трошки вони темніші. Бачите, по кольору темніші. З меленого зерна пшениці твердих сортів. От, а є ще ось такі локшина, ціна п'ятдесят сім гривень. Вони є трошки дорожчі від загальної ось цієї кількості. Макаронні вироби локшина яєчна тридцять дві гривні сімдесят копійок за двісті п'ятдесят грамів. Як готуєте, хто купляє, де додаєте? Напишіть в коментарях. З макаронів ще є ось такі макаронні вироби для паста ріжки зі знижкою сорок гривень п'ятдесят копійок чотириста двадцять грамів. І зірочки ось такі, ціна сорок п'ять сорок п'ятсот грамів. Вони, до речі, досить гарно наварюються, стають е, значно більшими, ну, може навіть в два рази більші, ніж є в сирому вигляді. Моїй молодшій донечці дуже сподобались вони. Рис від торгової марки «Розумний вибір» пропарений за сорок одну гривню, один кілограм. Вже закінчилась акція на рис жасмін, на басматі, камуліно. Хто пам'ятає, був минулого тижня, чи позаминулого, вже запуталася. Зі знижкою можна придбати бугур від своєї лінії. сорок гривень, п'ятсот грамів, він йде пакетований. Особисто мені дуже зручно користуватися таким форматом, не треба слідкувати, скільки води наливати. І є звичайний розсипний булгур від своєї лінії, кілограм за сорок п'ять гривень. Ну, та, якщо по ціні рівняти, то вигідніше брати ось такий нефасований. І, здається, все. Ні, ще бачу, є ось така крупа пшенична з м'яких сортів. Один кілограм, вона подрібнена, вісімнадцять сімдесят.
Тримається акційна ціна на цукор, кілограм за двадцять шість гривень. Розумний вибір. На сіль знижок нема, але й переважно і немає на звичайну сіль. Ціна тринадцять гривень, розумний вибір, кілограм. Такий варіант кухонна мелена кам'яна по чотирнадцять п'ятдесят. Такий варіант за двадцять чотири гривні морська харчова. Шкода, що не видно, як вона виглядає. А ні, є. Все. <laughs> Беру назад слова. Вона така крупнішого йде по молу. Не зовсім грубий, бачите, але і не пісочок, а така зерниста, так би скажемо, сіль. Ось така морська сіль, тут вже дрібніший помел. Ціна сімнадцять гривень, акційна за пів кілограма. І гімалайська рожева сіль зі знижкою двадцять дев'ять сімдесят двісті грамів. Наскільки я знаю, її зазвичай дають до салатів. Борошно без знижок. Тут, до речі, щось асортимент такий досить маленький. Не знаю, чи це так не довезли, чи то так є. Я сьогодні просто в іншому А Т Б. Пудра цукрова тринадцять п'ятдесят. Ви знаєте, в мене з пудрою асоціюється бізе. Берете пудру, таку пачечку, берете яйце, точніше білок, дві штуки, по-моєму, збиваєте в духовку, підсушуєте і маєте смакоту. Так, від торгової марки Мрія Ванілін три гривні шістдесят копійок. І цукор ванільний, це вже своя лінія, гривня сорок. Цільне зернове борошно за п'ятдесят чотири гривні і сорок копійок, кілограм вісімсот грамів. Кислота лимонна харчова тринадцять тридцять сто грамів. До речі, за допомогою лимонної кислоти можна гарно легко відмити чайник від накипу. Заливаєте, кип'ятите, виливаєте і промиваєте, і маєте чистоту. Розпушувач тіста, розумний вибір, дві гривні п'ятдесят копійок. Сухі дріжджі, своя лінія п'ять сімдесят. Це за один пакетик дванадцять грамів, бо вони йдуть так з'єднані, то треба буде заплатити одинадцять сорок. Приправи різноманітні. Суміш суха, сирна, смакова добавка дев'ятнадцять сорок, вага сорок грамів. Ніколи не користувалася. Цікавий варіант, хто любить сирний смак.
Так, тут нема. Кухарик тридцять шість гривень двісті грамів. Зараз дуже гарна знижка на ось ці від Ріва приправи, як казала моя бабуся Мальвіна. <laughs> дванадцять овочів та трав шістнадцять гривень. І куряча шістнадцять. В них різна вага. Тут сто грамів, а тут вісімдесят. двадцять грамів різниці. Від Торчин, але тут відчувається, що тут такі крупніші шматочки. Бо тут вона буде така дрібніша, а тут такі буде, буде видно, що це є шматочки от перця, бачите, томати, морквинка. двадцять одна гривня шістдесят грамів. Лавровий лист «Мрія» десять гривень тридцять копійок за упаковку, в якій десять грамів. Насіння льону олійного чотирнадцять шістдесят за сорок грамів. І суміш перців горошком зі знижкою двадцять сім гривень своя лінія, тридцять грамів. В коментарях зустріла запитання, як я готую скумбрію. Я ось такою приправою заправляю, так потрошки, лимонний перець. До речі, мені сподобалося. І е, запікаю в духовці у фользі. сто вісімдесят градусів, двадцять хвилин і, в принципі, воно готове. Але тут треба дивитися ще по товщині. Знаєте, бо я її розрізаю. Так, мрія, трави італійські. тринадцять гривень, десять грамів. Така гарна упаковочка. Коріандр мелений вісім вісімдесят. До речі, є в А Т Б гвоздика ціла двадцять грамів, двадцять дев'ять вісімдесят. Паприка двадцять чотири гривні двадцять грамів. І така за дванадцять гривень тридцять грамів. До речі, колись не користувалася, а потім як зацінила, <laughs> то вже без паприки копченої не обходжуся. Завжди даю до маринаду. Желатин «Мрія» шістнадцять п'ятдесят за двадцять п'ять грамів. І все. Всі акційні пропозиції вам показала. Так, відділ із крупами ще є ось тут збоку, на такій торцевій стіжці. Зазвичай він прив'язаний до макаронів, знаєте, оці, цей стелаж, а тут окремо. Пластівці вівсяні без знижки, але ще якщо оплачуєте карткою А Т Б, буде трошки знижка тридцять сім п'ятдесят за п'ятсот грамів. Ось такі пластівці чотири злаки, шістдесят чотири гривні шістсот грамів. Такі вівсяні безглютенові сорок шістдесят за триста сімдесят грамів. І такий варіант пластівці вівсяні за сорок одну гривню і сімдесят копійок. Суп харчо тьотя Соня. тридцять гривень така упаковочка в брикеті, сто шістдесят грамів.
Крем-суп Ріва курячий чотирнадцять двадцять, сімнадцять грамів. Від своєї лінії вермішель швидкого приготування дев'ять гривень та сорок копійок. Глец по двадцять сім гривень. Такий варіант за тридцять одну гривню. Рисова локшина. Вермішель Ріва є куряча, є грибна п'ятнадцять тридцять. Вага шістдесят п'ять грамів. Скоренько пройдемось з вами по овочах, фруктах. Будемо акцентувати увагу на акційних пропозиціях, хоча буду так старатися вам ще цінники показати і неакційного товару, щоб можна було підглянути. Редька Red Meat тридцять одна гривня за один кілограм. Так, чесничок, тут ціна за сто грамів, і тут за сто грамів, і тут за сто грамів. Е, вже казала, але хочу повторитись для тих, хто не бачив. Ось тут, бачите, зверху пише: цей товар ваговий, вартість сказана за сто грамів. І е, така інформація є і на менших цінниках, наприклад, на ковбасах е, чи ще якомусь іншому товарі. Якщо у вас поганий зір, якщо от бачите чорну смужку зверху, значить ціна за сто грамів. Огірочки двісті гривень кілограм. Подорожчали. сто сімдесят гривень такий варіант. Капуста неакційна, цибулька вісім сорок п'ять це за кілограм. Ріпчаста фасована одинадцять гривень кілограм, морква мита сімнадцять. І картопля. Картопля, до речі, теж подорожчала тринадцять сорок. А де ж акції, хочеться сказати. Яблучко, одним словом, дивлюсь, так в більшості подорожчали овочі і фрукти. Ківі у кошику, другий гатунок. Ціна дев'яносто гривень, це є кілограм. І дуже мені цікаво, чого це другий гатунок, бо на вигляд вони досить таки гарненькі. Не вмію я вибирати ківі, а люблю його, коли воно от таке, як має бути, достигле, я його люблю. А решта, коли тверде, то, то не дуже хочеться такого. Бананчики. Ціна шістдесят чотири гривні і вісімдесят копійок за кілограм. Ананаси сто десять гривень за кілограм. Цікаво, скільки такий буде важити. Таке от пише на вазі. І що тут робити? А я не знаю. Хто знає, щось тут нажимати, чи що, чи як? М? Не будемо знати, скільки важить. Я думаю, більше кілограма, то чисто на руку.
Мандарини Муркот по п'ятдесят вісім гривень за кілограм. І, власне, все. Нема акцій. Ось так. Знижка на майонез від торгової марки «Щедро Провансаль». триста грамів. Просто подивіться, скільки його тут є. тридцять гривень і п'ятдесят копійок. Шашлик по-кавказьки від торгової марки «Глобино» зі свинини. двадцять дві гривні і шістдесят сім копійок за сто грамів. З карткою АТБ трошки більша знижка. Ковбаски для гриля сто вісімнадцять тридцять. Це м'ясо мюнхенське. Ось такі. Фарш курячий дев'яносто гривень. Ось такий варіант в упаковці пів кілограма. Гомілки в маринаді одинадцять сімдесят за сто грамів. Кукурудза зерна швидко заморожена від своєї лінії. чотириста грамів зі знижкою сорок шість шістдесят. Шпинат подрібнений триста грамів сорок дві гривні. Тилапія філе від Веладіс двадцять вісім сорок. Орієнтовна вага в упаковці плюс-мінус один кілограм. Ви знаєте, майже всі ось ці від Веладіс рибки в такій фасовці з акційною ціною. Короп тридцять одна гривня і сорок копійок за сто грамів. Прикольно, що з іншої сторони прозора упаковка і можна подивитися, як це виглядає. Товстолобик стейки, ціна двадцять сім гривень за сто грамів. І пангасіус філе за двадцять три гривні і тридцять копійок. Окунь від Норвен червоний, без голови. Ціна за сто грамів двадцять вісім тридцять. Так незвично окунь, а червоний. Чомусь я завжди брала білий, біленький. Риба тижня в АТБ цього тижня хек хупсі. Ось такий. Він без голови, а загалом така тушка. сімнадцять гривень тридцять п'ять копійок за сто грамів. До речі, ви знаєте, пише напівпатраний. Е, якщо цікаво, можу для вас зняти відео, як очищати рибу. Знаю, та, такий крутий метод, дуже швидкий, легкий, так би мовити, без лишніх рухів. Якщо цікаво, то обов'язково напишіть, зроблю для вас таке міні-відео. Сирок глазурований від торгової марки «Ферма» по п'ятнадцять гривень. Є декілька смаків, це ваніль, Фокусує. Вишня, черешня та згущене молоко. Такий подвійний варіант. Тут є два батончики. Один смак чорна смородина, а інший вишня. Загалом шістдесят грамів, вісімнадцять гривень. Такий варіант шоколадний дванадцять сорок і смак ваніль одинадцять п'ятдесят. Від торгової марки Яготинська ряженка з курагою п'ятдесят чотири вісімдесят, сімсот п'ятдесят грамів. Така ряженка просто наша п'ятдесят шість гривень, сімсот п'ятдесят грамів. Тут в грамах, не в мілілітрах. Айран яготинський двадцять сім п'ятдесят, чотириста п'ятдесят грамів. Молокія, сир кисломолочний сорок одна гривня, нуль цілих два відсотки жирності, п'ять відсотків жирності сорок три сорок і дев'ять відсотків жирності сорок сім тридцять. З карткою А Т Б ці сири будуть ще з більшою знижкою. Бачите, тут є е, така е, регулярна ціна, тут ціна для всіх акційна і окремо тут пише, що це при оплаті карткою А Т Б додаткова знижка. Таких цінників в магазині досить багато і можна собі назбирати додаткову знижку. сорок п'ять тридцять коштує ось такий сир солодкий, кисломолочний, смак ваніль, білоцерківський. Сирок дитячий, торгова марка «Злагода», двадцять чотири сорок, дев'яносто грамів, а тут сто вісімдесят. Кисломолочний сир від своєї лінії нежирний, п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Просто наше сімдесят одна гривня і вісімдесят копійок. Є ще від своєї лінії в коробках, зараз розібрали п'ять відсотків жирності, п'ятдесят три п'ятдесят. Сметана від Молокії п'ятнадцять відсотків жирності, триста грамів за тридцять вісім гривень. На ось такі вершки знижка, якщо ви оплачуєте карткою А Т Б Лацяті. Бачите, двадцять чотири шістдесят, а для всіх інших ціна тридцять три гривні. Сметана яготинська п'ятдесят чотири тридцять за триста грамів в стаканчику. Є такими подушечками, просто наша, п'ятнадцять відсотків жирності, п'ятдесят гривень та сорок копійок. триста п'ятдесят грамів, чотириста грамів, щоденний збір п'ятдесят дві гривні і сорок копійок. І все. Загалом Це всі акційні сметани. Кефір ферма два і п'ять відсотка жирності за сорок п'ять гривень вісімсот сорок грамів. Молоко ферма три і два відсотки жирності п'ятдесят три тридцять вісімсот сорок грамів. Молоко просто наше вісімсот сімдесят грамів за сорок вісім гривень. Ви мені скидали рецепт, щоб зробити самому сир такий, от як пастою, так? Щоб намазувати канапки, треба буде спробувати. Бо бачу, що сиркову пасту розібрали. Бачите, а було би прикольно навчитись самому її робити і смакувати, бо вона мені, наприклад, дуже смакує. По шістдесят гривень, це і торгова марка Лацяті, сто п'ятдесят грамів, два смаки. І такий формат сто тридцять п'ять грамів, теж два смаки, п'ятдесят чотири п'ятдесят. На цьому вже буду закінчувати відео. Дякую вам, що подивилися його до кінця. До нових зустрічей у нових відео.